Всім привіт! Сьогодні у нас така стояночка з Audi. Вживані автомобілі, офіційний дилер. Ну, поїхали. Візуальний огляд. Ось така ось у нас нарядна Audi. Шкіра. E-tron п'ятдесят Quattro в S-Line. двадцять перший рік, п'ятдесят дев'ять пробігу. Новий тюф за тридцять дві тисячі вісімсот тридцять євро. Ось так ось вона виглядає. Йдемо далі. У нас ще ми маємо такий автомобіль Audi к'ю п'ять T F S I Quattro сто п'ятдесят кіловат S-Tronic за п'ятдесят чотири шістсот п'ятдесят. Якось незрозумілі ціни. Мішлен гума. Ну, все воно добре виглядає. Так. Audi к'ю три сорок п'ять T F S I. двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу, біленька, новий тюф за двадцять вісім шістсот п'ятдесят євро. Ось так ось вона виглядає. Всесезонна гума, гальма більш-менш. Всередині ні на що дивитися. Зовсім ні на що. Не знаю, як на ній, скільки грошей коштує, дивитися всередині нічого. Audi а один у нас є. Така всесезонна гума стоїть у нас. Ну, я так гадаю, що вона у нас нова. В S-Line. Ось такі сидіння з тканини, кермо з перфорацією. От оптика. Так, Audi а один. Так, що у нас? двадцять вісім тисяч євро. Йдемо далі. У нас така ось ес шість Avant три нуль турбодизель. Ну, це класика. Дивіться, яка гарнуля. На пневмі, напевно, бо я дивлюсь, щось вона така низенька стоїть. Підспустила пневма. Зимня гума стоїть. Майже нова шкіра, алькантара, в S-Line. Ну, це схоже на автомобіль. Схоже на автомобіль. Гума у нас Continental, зимня стоїть двадцять першого року. Гальма майже нові спереді.
Ну це я, на це хоч дивитися приємно. Ззаді теж у нас майже нова гума. Скільки ж вона коштує у нас? п'ятдесят одну тисячу вісімсот п'ятдесят євро. двадцять перший рік, сорок одна тисяча пробігу. Новий тюф, блін. Гарна яка. Нову таку не купиш за п'ятдесят одну тисячу. Вона, напевно, тисяч сто двадцять — сто тридцять коштує. Так. Дивіться, які гальма. Непогано виглядає. Так, а ззаді що воно вам буде видно? Та тут місце жити можна. Так, e-трончик у нас, Audi e-tron. двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу. Новий тюф за двадцять шість вісімсот дев'яносто євро. Так, ось так виглядає він у нас. E-трончик. Гальма більш-менш. Bridgestone, нова гума стоїть спереді, та й ззаді теж. Дивіться, там палець, палець залітає. Так, що тут салончик у нас? Сидіння з тканини звичайні. Ну, таке собі. За двадцять шість вісімсот шістдесят євро. E-трончик у нас. Як що не казав, який рік? двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу. Так, йдемо далі. Audi а три. Всесезонна гума стоїть у нас. лед оптика. сто десять кінських сил, двадцять четвертий рік, пробіг вісім тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів. За двадцять шість шістсот дев'яносто євро. На механіці вона у нас. Ну тут дивитися ні на що. Місце тут. Ну, ззаді, в принципі, багатенько. Диски нові. Ну, воно нов-, новий автомобіль. Audi e-tron. Чи що це? к'ю чотири. E-tron, так. Теж у нас звичайні сидіння з тканини. к'ю чотири e-tron тридцять п'ять, сто сімдесят кінських сил, двадцять третій рік, двадцять три тисячі пробігу, двадцять вісім вісімсот дев'яносто євро коштує автомобіль. По екстрасам подивитись. лед оптика. Така вона як китайська. Нап-, дивишся на неї. Виглядає так. Що тут? Гума у нас все, все сезонна, Bridgestone. Так, e-tron у нас ще є. триста п'ятнадцять кінських сил на автоматі, двадцять дві тисячі пробігу. Ой, двадцять дві. двадцять другого року двадцять тисяч пробігу. За тридцять дві п'ятсот п'ятдесят євро. Що у нас в салончику тут має автомобіль?
Звичайний салон з тканини. Так, йдемо далі. Audi S три Sportback два нуль T F S I Quattro. триста тридцять три кінські сили. двадцять четвертий рік, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят пробігу. Новий тюф за сорок п'ять чотириста вісімдесят. Так, зупинити, можете почитати. Що у нас тут? Шкіряні сидіння з тканин, о, шкіряні, алькантари. Добре виглядає, да. Це у нас не ер ес-ка, ну еска. <laughs> Гарно виглядає. Ну, нова, там нічого, ні, ні що дивитися, вона нова, новий автомобіль. Пробіг малий. Так, Audi к'ю чотири e-tron. двадцять другий рік, сімнадцять тисяч пробігу, новий тюф, двадцять сім сімсот двадцять євро. Так, підемо сюди, напевно, так. Купри. Купри нам навіщо їх ніхто не купляє? Audi. Так, що це у нас стоїть таке? Гарнюлька така. Audi S три. Дивіться, яка наряжена. Гума Goodyear у нас. Ну, вона майже нова. А що за колеса? Так чого вони такі здорові? Наверно, двадцять якісь не видно. Так. Audi S три, триста десять кінських сил, двадцять четвертий рік. Пробіг двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за сорок шість шістсот п'ятдесят євро. Маємо сидіння з тканини і шкіри. Гарненько виглядає автомобіль. Тут теж у нас. Ой. Зараз буде дощ. Вічно мені дощ заважає знімати відео. Дивіться, он находить. Ой-ой-ой. І вже починається. Так, йдемо далі. Audi к'ю три сорок п'ять T F S I. Ось така біленька, гарнюлька на литоптиці. Зовсім нова гума стоїть, всесезонна. Так, двадцять перший рік, тридцять, тридцять одна тисяча пробігу, двадцять вісім тридцять, триста п'ятдесят євро коштує автомобіль. Незрозуміло, чому тут стоїть гума нова, чи вона не стерлась.
Так. Так, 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 я вибачаюсь. Йдемо далі. Що ми маємо? Маємо тут сидіння з тканини. Ну, так непогано виглядає. Новий автомобіль. Так. Давайте ми глянемо ер ес сім. Дивіться, який стоїть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це якийсь. Так, у нас кераміка, гальма. Дивіться, які гарнюлі. Гума Ханкок. Audi Sport диски. Ну, гальма. Зрозуміло, що тут які стоять. Отакі має сидіння з алькантари по бокам. Шкіра з перфорацією. Ну, колір такий. Блін, ну це апарат. Тут одні гальма стоять тисяч десять євро. Made in Germany. Так. ер ес сім. Audi ер ес сім Sportback. шістсот кінських сил, двадцять перший рік, п'ятдесят чотири пробігу. Шварц Металік, новий тюф по екстрасам дев'яносто три п'ятсот сімдесят євро. Добренько коштує, так? Автомобіль. Блін, який тут розмір гуми? Цікаво ж мені, а? Не бачу. двадцять, двадцять другого року гума. Не бачу. Навіть, напевно, двадцять перший рік. Який рік, а? Чи який розмір? Блін. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Ладно, не буду. Давайте будемо S Audi S три два нуль T F S I Quattro. двадцять четвертий рік, одинадцять тисяч пробігу за сорок дві тисячі вісімсот тридцять євро. Маємо ось такі ось у нас сидіння з тканини, шкіри. Гарно виглядає автомобіль ес три Audi. Так, є, є у нас ще така сама ес три. триста тридцять три кінські сили, двадцять четвертий рік, дванадцять тисяч сто п'ятдесят пробігу за сорок шість вісімсот п'ятдесят євро. Прикольно. Ну, вони нові, що там дивитися, розказувати, яка гума стоїть. Так. Audi к'ю п'ять сорок турбодизель. двадцять третій рік. Ага. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят пробігу. сорок дев'ять сімсот, о, вісімсот сімдесят євро.
Має у нас шкіряні сидіння з алькантарою. Добрі сидіння. Добре вони виглядають. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Audi ес три, дивіться, яка гарнюлька, біленька. На панорамі вона у нас. Теж у нас шкіра, алькантара. Майже нова. Ну, пішов дождик. Ну, будемо поки знімати, поки ще малий. Знімаємо. ес три лімузини. Так, двадцять третій рік, чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят пробігу, сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят євро коштує автомобіль. Так, йдемо далі. Audi а три. На лед оптиці вона у нас. Ну, це така дешевенька. двадцять перший рік, шістдесят дві тисячі пробігу за двадцять дві тисячі триста сімдесят євро. Ось так ось виглядає у нас звичайне сидіння. Так, що у нас тут? У нас тут тепер Audi а три Sportback тридцять п'ять турбодизель. Турбодизель. двадцять другий рік, вісімдесят чотири пробігу за двадцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят євро. Маємо тут сидіння звичайні, тканини. Ну таке. Навіщо так дорого? ес три, два нуль, Т Ф С I, Quattro. Дивіться, яка нарядна. триста десять кінських сил, двадцять четвертий рік, шістнадцять тисяч сімсот пробігу за сорок одну тисячу вісімсот дев'яносто євро. Коштує цей автомобіль. Має сидіння з тканини, з шкіри. Сидіння гарні. Так, так. Йдемо далі. Audi у нас ще а чотири Avant сорок Т Ф С I в універсалі. двадцять другий рік, тридцять дві тисячі пробігу, білий, новий тюф, тридцять дві тисячі триста сімдесят євро коштує автомобіль. Має у нас звичайні сидіння з тканини, універсальчик. Ну, я не бачу сказати, яка там гума стоїть. Вони нові автомобілі з ма-, з малим пробігом. Звичайно, там буде гума в гарному стані. А чотири Avant. О, оце ми треба подивитись зараз.
двісті. Так, двадцять другий рік, сорок дев'ять пробігу, білий, за двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто євро коштує у нас А чотири. Звичайні сидіння. Ну і ось отаку я знайшов. ер ес, ер ес, ер ес. Це що у нас таке? E-tron джі ті. Блін, а тут ти не пройдеш. Дивіться, який колір у нього. Прикольний, так? Дивіться, що у нас тут. Скільки він коштує. Ну, шкіра, алькантара. А ціни немає на нього, так? Немає ціни. Немає ціни на нього. Так, ладно, йдемо сюди. Ось красненько у нас стоїть. Стоїть ще красненька Audi А один. Це новий автомобіль за тридцять тисяч сімсот п'ятдесят євро. Ось так він виглядає. Сидіння у нас тканина, шкіра. Такі диски гарно виглядають, здоровенні. Так, йдемо сюди ще у нас Audi A. О, ну це легенда. Audi A шість Allroad п'ятдесят Turbo Diesel Quattro. Дивіться, яка гарнюля. Ханкок гума стоїть у нас. Це легенда. Дивіться, які так, ш-, сидіння у нас шкіра, алькантара, все чудово, все чітко. Тут що у нас ззаді? А ну дивіться, вам буде видно. Бо телефон бачить, а я не бачу. Ось так ось виглядає автомобіль. Дуже, дуже цікавий автомобіль. Всіх часів та народів. Всі його полюбляють. Ну, ми, напевно, на ньому і закінчимо сьогодні, бо пішов дощ уже. Так, Audi Allroad п'ятдесят Turbo Diesel Quattro, двісті вісімдесят шість кінських сил, двадцять другий рік, сорок три тисячі пробігу, Schwarz Metallic колір. Ось так у нас по екстрасам сорок дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят євро. Як квартира в Харкові коштує. Ну, будемо закінчувати. Сьогодні були у нас Audi. Всім гарного дня. До зустрічі у мене на каналі. Пишіть коментарі. І всім чао!